Шановні друзі, з вами знову юнацьке ток-шоу. Я переконаний, що сьогоднішня наша зустріч подарує вам радість, бо у нас в гостях творчий дует, сімейний дует. Це батько і донька, зірка української естради, чарівна дівчина, красива, переможеця багатьох міжнародних та республіканських конкурсів Ірина Шинкарук та її батько Володимир Шинкарук.
Не питай мене, де я ходила, не питай мене, де я була. Біля річки коло броду я шукала бистру воду, але не знайшла. Не питай, на кого ворожила, не питай, де прим'ята трава. Не питай, бо вже забула, не питай, бо справді чула, але не слова. Чорні, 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 чорні очі пролетіли, промайнули ночі. Все для тебе, все за тебе ради, тож немає зради, чуєш, зради. Ти мене очима не ковтай, не питай у мене, не питай. Не питай мене, де сонце сіло, я того не бачила зовсім. Ворожила чорна кава, буде щастя і забава, але знов не всім. Загасила полум'я несите, поміж пальців річковим піском. Тільки потім вже злякалась, закохалась, закохалась іншим юнаком. Чорні, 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 чорні очі пролетіли, промайнули ночі. Все для тебе, все за тебе ради, тож немає зради, чуєш, Зради, ти мене очима не ковтай, не питай у мене, не питай. Чорні, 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 чорні очі, пролетіли, промайнули ночі. Все для тебе, все за тебе ради, тож немає зради, чуєш зради. Чорні, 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 чорні очі, пролетіли, промайнули ночі. Все для тебе, все за тебе ради, тож немає зради, чуєш.
Пане Володимире, от я спостерігав, як ви слухали, вірніше, теж співали цю пісню і прямо розчинялися, от дивлячись на свою доньку. От коли ви вперше її побачили, коли її принесли от з пологового будинку, ви, мабуть, зразу сказали, це буде зірка. Чи я зроблю з нею зірку, чи ви вже знали, що у вас народиться така талановита дитина? Як це було?
Коли Ірина народилася і коли ми принесли її з пологового будинку, ми ще не знали, що воно, як воно, ким вона стане, <laughs> яка в неї буде доля. Але колись я був активно діючим виконавцем, і мене запросили в Москву. Такі були популярні програми, може ваші батьки, може ваші бабусі, дідусі знають, «Шире круг», «Споемте, друзья». Ось я в кількох програмах брав участь, і коли Лев Лещенко звернувся до мене, він вів програму з запитанням, а хто ще в родині співає, я сказав, коли Ірині було тільки 2 роки, що ну, поки що ніхто, дочка тільки народилася, мабуть, вона буде співати, і так вийшло, що я напророчив їй долю. Але до 7 років вона нічого не співала зовсім. Тільки після 7 років, наче прорвало, в 7 років вона почала тримати партії. От, і ось з того часу вже якось я її на манеж, на естраду <laughs> почав виставляти.
Ірочка, так все ж таки це тебе саму прорвало, чи все ж таки це продукт роботи батька?
В принципі, мабуть, і те, і друге. Тому що з самого малку він брав мене з собою на різноманітні концерти. Це десь з років 3, з 4. Тобто я дуже часто крутилася там за сценою і дивилася кулісне життя.
В принципі, мабуть, і те, і інше.
Іра, от дам не прийнято питати вік, але тебе ще можна запитати, та це всім відомо, що ти дуже молода, зовсім недавно була школяркою, правильно?
Так.
От <laughs> ти, Ані Лорак, оце така молода, така могутня така хвиля української новітньої естради.
Ані Лорак рівно на рік старша, ніж Ірина.
А, це... <laughs> Ну, ці імена завжди якось поряд стоять. От ви відчуваєте, ти відчуваєш, що ти вже представниця нової хвилі? Чи все ж таки старе довліє традиційна естрада?
Завжди молодь і старші виконавці, вони якось не ладять між собою, хоча ніби зовні вони посміхаються один одному. Але це, мабуть, як правило. І я вважаю, що старше покоління має все-таки давати дорогу молоді. І зараз ніби це так і є. І, можливо, навіть молодь сама проривається і стає більш впевненою.
Ну, а ти вже встигла такі мозолі натерти от, у цьому прориві? Чи батько захищає?
Я то встигла, тому що цей рік якось пройшов менш активно для мене, тому що я там навчалася. <laughs> Я навчаюся в педагогічному інституті, на філологічному факультеті, плюс заочно я навчаюся в училищі культури, тому <laughs> тут дещо складно було. Але я на сцені активно з 14 років, з 93-го року, це перша моя така велика перемога, це фестиваль «Червона рута» 93-го року. І, мабуть, з того часу я вже побачила дуже багато і, мабуть, встигла трошки натерти мозолі.
Ірино, розкажіть, будь ласка, як починалася ваша діяльність співачки та чи вважаєте ви себе зіркою української естради?
Ну, так от, почала співати я з 7 років, як батько сказав, це перший мій виступ був на телебаченні. Потім там були різні концерти, десь знову я з'являлася на телебаченні. Перший мій конкурс, який я виграла, це був конкурс «Замкова гора», такого більш обласного рівня, але це була перша перемога, мені тоді було 10 років. Потім фестиваль «Червона рута» 91-го року. Я отримала там приз «Надія» і готувалася дуже довго вже до третього фестивалю 93-го року. Хоча б поза цим були такі фестивалі, як «Солом'яний дзвін», де я також стала переможецею. Ми з батьком разом виступали на такому фестивалі «Оберіг» авторської пісні і співаної поезії в Луцьку. Стали дипломантами. Ну, а 14 років уже Більш активна праця і такі більш серйозні, мабуть, конкурси. Все чомусь так було побудовано справді на конкурсах.
Я сказав, що в 7 років вона почала співати. Я написав пісню, яку можна було співати і мені, і їй. Пісня така напівдитяча, напівдоросла. Ми її вдома дуже гарно співали. Родичам подобалося, все було гарненько. Я приїхав сюди на телебачення, показав пісню редактору, і редактор сказав: добре, бери дитину і приїжджай. Була така програма «І тільки музика». Я приїхав з Іриною на «І тільки музику», а перед тим, як записати пісню, потрібно було піти в будинок звукозапису і зробити там звукову фонограму. І ось ми почали цю пісню записувати. Записали один куплет блискуче, другий куплет ще краще. Коли почали писати третій куплет, я співаю, Ірина опускає голову і мовчить. Роблять перерву. Я впливаю на неї по-всякому. Починаємо записувати знову. Перший куплет чудово, другий ще краще, третій куплет я співаю, Ірина опускає голову і мовчить. Робимо ще одну перерву, робимо ще один дубль. Я вже
Гарно впливає.
Провірили так без людей, все нормально. Заходимо в студію, до третього куплету доходить, я опускаю, вона опускає голову і знову мовчить. І ми поїхали із цієї програми. І я думав, що більше ніколи ми не з'явимося на телебаченні. І якщо дозволите, ми зараз покажемо пісню, яку ми тоді співали. А ви спробуйте відгадати, чому Ірина, коли їй було 7 років, не захотіла співати саме третій куплет цієї пісні. Згода?
Ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-пам, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-па-бу, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-пам, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-па-бу-бам.
Що на вигнутім містку,
А по вигнутім містку ходить сонце у вінку,
що у небі над селом,
а у небі над селом журавель махнув крилом, журавель махнув крилом, що у небі над селом, а у небі над селом журавель махнув крилом, журавель махнув крилом.
Де сховався теплий вітер,
А сховався теплий вітер у долині серед квітів,
що на річці біля броду,
а на річці біля броду п'є веселка чисту воду, п'є веселка чисту воду, що на річці біля броду, а на річці біля броду
п'є веселка чисту воду, п'є веселка чисту воду.
Ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-пам, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-па, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-пам,
Третій злополучний. Що в лузі на траві,
А у лузі на траві сяють краплі голубі,
що під тихою вербою,
під тихою вербою ти цілуєшся зі мною.
я цілуюся з тобою, що під тихою вербою, а під тихою вербою ти цілуєшся зі мною, я цілуюся з тобою.
Що під тихою вербою, а під тихою вербою ти цілуєшся зі мною, я цілуюся з тобою.
Ба-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-па, ва-ба-да-ба-да-па-ба-да-па-па, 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 бу-бам.
Що? Що ти так тягнеш руку?
Бо їй було соромно сказати, що там ти цілуєшся зі мною, я цілуюся з тобою. Там. Бо їй було соромно сказати.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Пане Володимир, я вже декілька разів бачила, як ви пародіюєте свого сусіда, дядю Мішу. А чи не видвигав він вам якогось рахунку? Адже ви таким чином підвищуєте глядацький інтерес до себе.
Ви знаєте, дядя Міша дуже радий, що завдяки моїм пародіям про нього розмовляють у нашому місті, і, як бачите, не тільки в місті. Я вам скажу, що зовсім недавно двоє хлопців-близнюків підійшли до мене на вулиці і сказали: дядя Міша, це літературний персонаж, це ви придумали чи це реальна особа? Покажіть нам його. І я вирішив показати їм, щоб не говорили, начебто я видумую щось про дядю Мішу. Я піднявся <clears throat> до нього на третій поверх, натис на кнопку дзвоника. Дядя Міша відкрив двері і побачив двох абсолютно однакових хлопців, почав терти очі. Я побачив, що з дядьом Мішою може трапитися якась прикрість, кажу: дядя Міша, не хвилюйтеся, у вас в очах не двоїться. Це справді хлопці-близнюки. А він мене запитує, що, усі штири?
Кажуть, що перед концертом не можна їсти насіння, бо не зберуться повні зали. А чи вірите ви в цю прикмету? От кролики, наприклад, ніколи не їдять насіння, а Олександр Пономарьов навпаки.
Знаю таку ситуацію, але я сама вже кілька років також не їм насіння взагалі. Ви знаєте, навіть не тягне. Відвикла. А в прикмети взагалі я вірю. Але, мабуть, не всі все.
Стосовно насіння, я пам'ятаю, Ірина після перемоги на фестивалі «Білостоцькі мальви» потрапила до Варшавського театру оперети на стажування по вокалу, і професор Ева Косак говорила, щоб я дивився за дитиною, щоб в її раціоні в день виступу не було насіння, тому що це якось вона пов'язувала з голосовими цими зв'язками. Так. І тому, я не знаю, у нас Ірина не любить насіння, а в прикмети вірить. Вона і сьогодні прийшла на передачу з п'ятачком заповітним.
Ви коли співаєте пісні про кохання, то у вас в очах якийсь такий вогник горить. Ви думаєте про когось? Якщо це не таємниця, то про кого?
У тебе теж в очах такий вогник горить. Про кого ти думаєш, га?
А мені батько подобається.
А батько подобається.
Спасибі.
Боже.
Спасибі.
Спасибі.
Ірочка, ти можеш втратити батька на вибриках.
Це не Ірочка втратить батька, а дружина чоловіка може втратити.
Ну, то само собою.
Ну.
Справді, вибрики. В принципі, звичайно, коли співаєш, то думаєш про когось, але про кого саме, то я не можу сказати про кого. Про хлопця, звичайно.
І я думаю, що саме зараз місце для наступної пісні Ірини Шинкарук, яка має назву «Душа».
Такі вітри, сльоза з очей, це гра без гри, без честі честь. Туш потекла, осипав з гри. Такі вітри, такі вітри, такі хорти женуть тебе за три світи. Там спить душа, вона сама, тому сумна. Перетерпи, лід розтопи, не ти прощай, а й прости. Вона душа, вона все ти. Вона душа, вона все ти. Ти був таким, яким ти був, ти став таким, яким ти став, кого любив, усім прощав, собі забув. Зрадлива тінь, зрадливий світ, час перемін, Чорний кіт між білих стін сполохав тінь. Час перемін. Тебе не зрадила душа, не стало сил її втіша. Тепер вона тебе втіша, вона ж душа, вона ж душа. Вона не зрадила, не зрадила. Перетерпи лід розтопи, не всім прощай, а й прости. Вона ж душа, вона це ти. Вона ж душа, вона це ти. Тебе не зрадила душа. Душа. Твоя душа, твоя.
У кожного співака чи співачки є свій слухач, своя слухацька аудиторія. Скажіть, будь ласка, який ваш слухач?
Зараз мені навіть складно відповісти на це запитання, тому що коли я починала тільки співати, от з тим репертуаром, з яким я виступала на фестивалі «Червона рута», «Білостоцькі мальви» і «Голос Азії», це досить серйозний репертуар, справді конкурсний, з таким з народною основою, фольклорною, з якимись заклинальними мотивами. І тоді я якось навіть до гастролей по заходу я вважала, що мій слухач, от якраз того репертуару, це слухач більш дорослий, це люди так з 27 десь років і далі. Але коли я побувала за кордоном, я повністю змінила свою думку, тому що на концертах була постійно більшість молоді, і вони якраз дуже так сприймали гарно цей репертуар. А зараз я трошки змінюю його, але все одно той залишається. І в тому напрямку я також працюю. Тому мені навіть складно сказати, який саме глядач зараз у мене є.
Пане Володимире, якщо вам серед ночі прийде пісня, кого ви першим розбудите? Дружину свою чи вашу доньку?
Пісня пішки прийде чи як? Чи...
Ну, на думку, ну якось.
Ти знаєш, я можу абсолютно лаконічно відповісти. Якщо серед ночі прийде пісня, я розбужу перш за все себе. Але скільки я себе не бужу, пісні народжуються вві сні, прокидаюся і жодної так і не запам'ятав. Так що я б дуже мріяв би відчути пісню вночі і розбудити себе і записати її.
Ірина, як вам вистачає часу виступати на сцені і вчитися одночасно в двох інститутах?
Власне, я чогось завжди кудись так спішу. Я школу закінчила на рік раніше екстерном, тепер <laughs> закінчую училище, також екстерном в цьому році закінчую. А ось що з інститутом буде? Все-таки я відчуваю, що потрібно їхати в Київ, тому що їздити з Житомиру постійно сюди, хоч це, здається, не так далеко, але це дуже важко.
Екстерно не буде.
Тому ми вже думаємо про те, як би переїхати до Києва.
Можна я таємницю її відкрию? У неї вже є одна трійка. Якусь активність.
Там в мене трійка по баяну.
Ось, Ірина, у вашій розмові постійно чути «ми». Це якщо без вашого батька нічого б не вийшло?
Ой, мабуть, все-таки нічого б не вийшло, тому що батько перший, хто почав для мене співати, писати пісні і співати також.
І співати також.
І це перша людина, яка помітила в мені якийсь, можливо, талант. Все почалося, мабуть, все-таки з нього. І я не хочу просто привласнювати собі якісь його вершини, так би мовити. Хоча він завжди поруч мене, тому, мабуть, я вже звикла говорити «ми». Якось Можливо, це навіть на краще.
Батько, батько, а мама у вашому дуеті якусь роль відіграє?
Так, дуже велику. Вона наш такий
Бутерброди на гастролі готує чи як?
І бутерброди також.
костюм, ну не тільки. І костюми також. І, власне, вона є нашим критиком, і вона нас надихає на все найкраще. У всякому разі, батька тут точно.
Ірина, що б ви хотіли змінити в своєму житті? Хотіли б ви щось змінити?
Поки що я йду, а хотіла б йти, мабуть, швидше.
Ірина, який ваш улюблений колір одягу і хто ви під знаком зодіаку?
А який ваш улюблений колір одягу?
У мене чорний.
Чорний, а ти в бірюзі зараз.
Ну, це як на свято.
Я все-таки, мабуть, також дуже полюбляю чорний, тому що це дуже практичний колір. А я люблю і червоний, і білий, і зелений, і також і бірюзовий. А ось про знак зодіаку я знову ж таки можу сказати ми, тому що ми з батьком обоє леви.
Ірина, заспівайте танцювальну пісню.
Ой, ти дуже любиш танцювати?
Да.
А будеш танцювати в центрі?
Ні.
Що ні, ти ж любиш. Ну давай домовимось. Через вибрики. Іди сюди. Пішли. На жаль, у нас проблема кожної програми, що не всі запитання ми можемо вислухати, бо програма ж все ж таки має якийсь свій хронометраж, але ось остаточну точку разом з вами поставиться дівчинка чудова. Як тебе звати?
Аня.
Анічка. А телеглядачам нагадую, що сьогодні у нас в гостях Ірина і Володимир Шинкаруки. Я думаю, що ви всі запам'ятаєте сьогоднішню нашу зустріч і вірю, що ви не будете зраджувати вибрикам і у майбутньому. А усім телеглядачам ми говоримо до побачення, до наступної зустрічі, до наступного тижня. З вами була програма «Юнацьке ток-шоу».
Вибрики!
Стало минулим зоряне літо, спалює осінь, долі й квіти, знову холодна і довга зима настає. Тільки я знаю, новою весною будеш ти поруч, поруч зі мною, тисячу літ нам зозуля іще накує. Не кажи мені, що догорить вогонь, що країну мрій нам не знайти. Хочу я в човні твоїх долонь крізь роки пливти, пливти.
В пам'яті спогад навік не зітреться, ти біля мене на відстані серця, ти біля мене у сяйві весняних зірок. Губи твої незвичайного трунку, нам залишився лиш крок до цілунку, і ми удвох одночасно зробили цей крок. Не кажи мені, що дорить вогонь, що країну мрій нам не знайти. Хочу я в човні твоїх долонь крізь роки пливти, пливти. Хочу я в човні твоїх долонь крізь роки пливти, пливти. Є-є-є-є-є-є-є-є.